Вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір і зараз маємо нагоду з перших вуст дізнатися про те, що відбувається на східному напрямку у зоні бойових дій. З нами на відеозв'язку Михайло Іваночко, військовослужбовець батальйону «Свобода», бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж» і депутат Івано-Франківської обласної ради. Доброго вечора, пане Михайле. Раді вас бачити.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ми з вами спілкувалися буквально десь, напевно, місяць тому, перед тим, як ви мали вирушати безпосередньо з новосформованим підрозділом, безпосередньо виконувати бойові завдання. Скажіть, будь ласка, от кілька слів, як можна описати вашу зону відповідальності, який це напрямок і яка там зараз ситуація в загальних рисах?
Ну, з міркувань безпеки, звичайно, я не буду конкрет, конкретизувати, адже прекрасно всі розуміють, що якщо я зараз кажу точно не є, то однозначно я поставлю під відповідальність і під небезпеку всіх своїх побратимів і друзів. Тому ми зараз на східних кордонах української держави захищаємо наші кордони. Жодного клаптика української землі наші хлопці не віддають, дають гідну відсіч ворогу. І хочу вам сказати, що декілька днів назад досить успішно провели бої з окупантом і внесли їм серйозних втрат, і що дало змогу декілька днів передислокуватися, декілька днів набрати потуги, сили і готуватись до нових наступальних дій ворога. Це дуже добре, адже та складається враження, що до, до тепер, до, до тих пір, поки наші хлопці не зайшли на позиції, ворог себе почував дуже вільно і, можна сказати, що знущався над нашими попередніми хлопцями, які тут захищали на цих напрямках українську землю. Не хочу їх образити, але вони, напевно, чи не мали, може, чим воювати, чи як. Ну, хлопці натерпілись, досить натерпілись, то ми вже і москалям віддячили і за цих хлопців, і за наших хлопців, і за всіх українців, які зараз потерпають від цієї орди. І тішить те, що наші хлопці дійсно показали той запал, той, ту боротьбу, яку потрібно показувати завжди, і дали москалям по зубах, так як колись говорив Мирослав Симчич, герой України, москалю треба дати по зубах, щоб його зупинити. Ну, дійсно, це зіграло роль, і ми маємо зараз декілька днів на передишку, щоб набратися сил.
Загалом, як от ворог себе почуває? Він готовий наступати чи він зараз більше в обороні?
Ну, дивіться, він завжди готовий наступати, тому що імперські погляди в нього ніде не поділися, але в зв'язку з тим, що у нас в державі вже йде така, такий марафон контрнаступу, скажімо, інформаційно досить це сильно зіграло, то вони такі перелякані, що вони стараються будувати там по дві, по три лінії захисту, щоб, не дай Бог, українці не напали на них і не відбили ті території, які вони захопили. Але, але насправді вони атакують і надалі. Надалі атакують, і досить їм це вдається атакувати, бо у них снаряди, оті всі боєприпаси безліміт. Я просто не уявляю, звідки вони це все беруть. Постійні обстріли, постійні безпілотні літальні апарати літають, постійно переслідують наших хлопців, які стоять на позиціях, і це дає їм змогу десь мати якусь перевагу. Хоча і в нас також є безпілотні апарати, які проводять розвідку, але то не порівняно, просто несумісне і неспівставимі ті об'єми, які в них, які в нас. На превеликий жаль, в них набагато того більше. Не знаю, хто їм там допомагає, чи далі то Іран допомагає, чи там, може, Північна Корея, чи може вони самі випускають, але в них на тому, кажуть, на тій, тому рівні, що було і раніше, ну, може, чуть-чуть менше, але вони не перестають стріляти. І десь це дає їм якісь, може, змогу десь приводити в нас більшу бойову готовність, і десь ми несемо якісь невеличкі втрати пораненими і в загальному. Але це нас також не зупиняє, і хлопці наші дають їм гідної відсічі. Москалі хочуть наступати, але вони, якби не наші герої, наші воїни, то вони б вже, напевно, були в нас на Прикарпатті. Ми тішимося тим, що маємо таких бійців, і тішимося тим, що ми можемо захистити українську державу. Адже в нас у підрозділі є хлопці з всієї України, в тому числі з Прикарпаття, які дійсно вносять той бойовий дух, бандерівський дух хлопцям з Східної України, хлопцям Центральної України і дають, і спільно працюють на перемогу. Я впевнений, що москаль не пройде надалі, але москалі готові наступати і надалі. Я думаю, що цей, цей марафон такий, який про цей такий контрнаступ якийсь придуманий, чи буде він, чи не буде, я би хотів, щоб він якомога швидше був, і всі ми чекаємо того, але щось його дуже довго немає, москалі починають піднімати хвіст. Якщо вони зразу були перелякані, то тепер вже починають піднімати хвіст і, і знову починають свої чорні справи, темні справи. І ми маємо простий доказ тому, що сталося декілька днів назад у нас на півдні України з Новокаховською ГЕС, і це дуже велика глобальна катастрофа, і вони на цьому не зупиняються, ви бачите самі. На превеликий жаль, світ хтось мовчить, як і завжди мовчав, і ніякої реакції нема, а Нам би да, хотілося дати відповідь, а ми не маємо повністю чим далеко послати той снаряд, який би міг зробити з тим Кримським мостом якийсь порядок, чи там десь, скажімо, в Севастополі знищити якийсь їхній корабель. Але, на жаль, нема чим стрільнути, тому що треба подати, нам треба той снаряд мати. Ось така ситуація.
Пане Михайло, а якщо говорити от конкретно про вашу цю зону відповідальності, от як ви відчуваєте, ви кажете, в них снаряди безлімітні, так, я маю на увазі ворога. Оці їхні теж, в них, в них же теж якийсь безконечний серіал, що там снарядів комусь не вистачає, якимось одним підрозділом дають більше, іншим менше. Ви відчули, що кількість обстрілів зменшилася, чи вона навпаки інтенсивність з їхнього боку зростає зараз?
Ні, ну, менше, звичайно, що менше. Але, ну, скажімо, якщо було раніше там сто обстрілів там в годину, ну, тепер, може, прилітає п'ятдесят. Але вони прилітають, як було. Ну, у нас, якщо було десять, тепер, може, тридцять, у нас трошки більше. Відповідь даємо. Ну, так, для порівняння, щоб ви розуміли, коли касета «Граду» виходить, там сорок пострілів, так? То вони нам пускають сорок пострілів, наші відповідають двадцять пострілів, тому що у нас повна касета не заряджена, економлять наші. Але натомість у нас йде чітко в ціль і знищують чітко точки їхні, у нас працює добре аеророзвідка, і це нам дає змогу вирівнювати ситуацію. Тому, враховуючи те, що дуже серйозний вишкіл ми пройшли перед черговою цією ротацією, то це нам дає змогу вирівнювати ситуацію, тому що хлопці навчились, хлопці пройшли серйозні навчання, і новобранці пройшли серйозне навчання, хлопці взагалі зробились воїнами, які, що прийшли нуль, фактично нульовими, то вони стали дійсно справжніми воїнами, за що подяка інструкторам, за що подяка всім тим, хто навчав наші, нас на полігоні, це інструктори нашої бригади «Рубіж», нашої військової частини, яка одна є з самих таких потужних на Україні. І, звичайно, що ми пишаємося, наш батальйон, який ми в складі цієї, цієї бригади зараз захищаємо українську державу. Тому, скажу так, ми їх тут однозначно зупинимо і вони далі не пройдуть. Я сподіваюся, що будуть команди, і ми чекаємо якомога швидше команди до наступу, щоб звільнити наші території. Бо насправді місцина зараз, де ми, де ми працюємо, де працюють наші хлопці, зокрема, така не дуже зручна, і ми би дуже хотіли пошвидше її залишити і піти вперед, щоб навіть передислокуватись, бо дуже складно там.
А трішки про ваших бійців розкажіть, тому що дійсно там є і новобранців багато, ми пам'ятаємо, що і формувалися не так давно ці підрозділи. Чи багато є з Івано-Франківщини, чи багато з різних областей загалом, от як проявляється така суміш і досвіду, і, і, і молодості?
Ну, є.
Та, ну.
Так, саме, саме так, і хлопці ці стали дійсно справжніми героями. Я вам такий приклад розкажу. Зовсім недавно свої, своїм другом вивозили поранених хлопців, і один з них взагалі, може хтось і читав мій допис на Facebook, Перше було його слово: не, не, не надайте мені допомогу, а сказав, спитав, де мій бронік? Та є твій бронік, он поруч, то все, дивіться, бо я ще за нього кредит не сплатив.
Це, це неймовірно.
Можете уявити, так, це є просто героїзм цього юнака, хлопець дві тисячі першого року. Ну, слава Богу, він живий. Ми зробили всю, все те, що потрібно. Хлопець зараз на реабілітації, але ви можете уявити, які хлопці прийшли до нас працювати, захищати Україну.
Ви, ви працюєте зараз, ну тобто ви з самого початку, ви як водій швидкої допомоги, так, яка вивозить з поля бою.
Від української нації.
Наскільки багато зараз поранених і чи вистачає вам всього необхідного?
У нас все є, звичайно, що хоч, проблеми взагалі з лікарствами немає, проблеми з транспортом на даному етапі немає, і ми забезпечені повністю. Ну, я ж кажу, за ці вже майже місяць, через декілька днів майже місяць буде, як ми тут на цих позиціях стоїмо. Ну, щоночі ми їздимо, у нас робота вночі, адже тут, де ми зараз розташовані, ані світла, ані газу, ані зв'язку, якби не Starlink, ми б не могли з вами зараз і спілкуватися, тому що нічого немає. Вода привозна, і тому така, таке, така ситуація. Тому так ми працюємо на, на, на цих позиціях. Тому ці хлопці зараз на даному етапі працюють, як кажуть, на, на повністю на патріотизмі, на націоналізмі, на тому, на тому дусі украї, українства, яке привели їм, напевно, батьки, привели вчителі, привели всі, всі, хто їх навчав. Адже такі молоді хлопці дві тисячі першого року, дві тисячі другого, дев'яносто дев'ятого, дев'яносто сьомого року, які стоять зараз з нами, це просто неймовірно. Я буду, як бачу це все, бо це проходить через мої руки, адже я допомагаю їх носити, допомагаю їх разом з, з лікарем і з, з фельдшером заводити у лікарню, там штаб-пункти стабілізаційні. І я це все бачу, я бачу цих хлопців, вони фактично на моїх руках, я бачу, що, чим вони дихають. Тішуся тим, що дев'яносто відсотків живих хлопців. Так, є, звичайно, втрати. І зовсім недавно з Франківщини загинув хлопець. І, на превеликий жаль, два сини його залишились у нас в батальйоні, є, воюють. Слава Богу, що вони є, а батька вони додому відправили. Ну, трагічна така сторінка нашого життя, але нічого не зробиш, війна – це є війна. Тому, бачивши це все, як сини приїхали по тата, також трохи на душі було не, неприємно і така гнітюча обстановка. Бачив, бачили ми з другом своїм, якого, з яким привезли Інші такі ситуації, які де, де загинули наші хлопці з інших бригад. Ну, скажу вам так, що втрати маємо так само, але тішить те, що москалів значно більше. Тому хотілося б, якомога швидше це закінчилося, щоб наші хлопці не гинули, адже дійсно у нас гинуть цвіт української нації. А там за когось я не переживаю, переживаю тільки за наших. Тому прошу Бога і молюся, і, і всі ми працюємо над тим, щоб якомога більше їх спасти. Тому, слава Богу, маємо все, і лікарства, і транспорт, і броньовики, які ми возите. Це, слава Богу, нас забезпечено, і волонтери нам забезпечили, і бригада забезпечила транспортом. Пальне є, так що працюємо на перемогу. дев'яносто відсотків хлопців живих, це саме головне.
А що може, от, що б ви, з чим би ви хотіли звернутися до мешканців Прикарпаття, до наших телеглядачів, які зараз дивляться, чим ми, звичайні люди, можемо допомогти для того, щоб пришвидшити оце, оцю перемогу?
Ну, зараз, зараз літо, і ми прекрасно розуміємо, я думаю, що ви зрозуміли, літо, і ми в такому місці, у більшості хлопці наші, скажімо, я знову ж таки повторюсь, може в дев'яносто відсотках без світла, без води, без газу. Тобто, що потрібно? Потрібно вологі серветки, потрібна вода, може бути не газована, може бути питна, потрібні генератори. Генератори зараз на такому рівні стоять, як, скажімо, як волога серветка. Це, це розхідний матеріал, тому що в генераторі треба постійно слідкувати, щоб міняти мастило, постійно його заправляти якісним пальним. Ви самі прекрасно розумієте, що якісне пальне ще, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят, бо ми не маємо зараз того москальського, не маємо білоруського, а маємо за кордону, воно більш-менш нормально, бо їздять машини більш-менш нормально. А успіти поміняти мастило, яке, яке треба міняти через кожних сто годин, то воно не встигаєш, бо часу немає, бо тому що є, можеш бути на позиціях, а можеш бути на евакуації, і ти не вспієш поміняти. Ну, за, за місяць ми вже два генератора вийшли, вийшли в непридатність. Ми відвезли їх на ремонт, але є, чи їх зремонтують, чи не зремонтують, ми того не знаємо. Тому генератори, вологі серветки, засоби від комарів, це просто, ви собі не можете уявити, які тут комарі. Це в нас, я знаю, бо я живу під лісом і знаю, які, ну тут просто і всяка така мушки маленькі, ці всі, воно також таке, оці засоби потрібні, так як, як зараз, як, як хліб, як вода, як і то все, тому що просто заїдають. А коли тобі ти на позиціях, коли ти мусиш бути в дозорі, дивитись, чи, щоб, не дай Бог, не Д Р Г не прийшло, і чи чекати там на евакуацію, а їздимо вночі без фар, без світла, при, при приладах нічного бачення, то можете собі уявити, які умови. І це тобі в очі лізе, і ну, така справа. Енергетики, хлопці, ну, так кажуть, воно шкідливе, але без енергетика дуже важко. Краще хай вип'є енергетика, чим курити ті сигарети. І просто зовсім недавно е, вивозили хлопців поранених, так вони сигарету від сигарети пропалювали. Просто в такому шоці були, адже на, На них вийшло на одну роту, вийшло вісім ворожих танків Т вісімдесят два. Можете уявити собі, який це був бій. Ну, завдяки нашому, нашим хлопцям, героїзму їхнім, чотири танки спалили, і вони відступили. Але хлопці, які приїхали звідти поранені, ну, просто можеш переказати, в якому вони були стані. Слава Богу, у нас лікарі потужні, фельдшера потужні, ми їх поставили на ноги, відвезли в лікарню, вони зараз проходять реабілітацію вже на, на мирній території. Я думаю, що найближчим часом вони повернуться. Але ці хлопці набираються такого досвіду, що слава Богу, що вони є. І я впевнений, що з такими людьми буде перемога. І з волонтерами, тими, які приїжджають постійно до нас.
Ну, власне, доїжджають, добираються до вас волонтери.
Головне,
Зараз є можливість?
так, так, так. Зараз вони приїжджають у великі міста, які ще, слава Богу, на українській території. І ми стараємося їм додати точку, куди під'їхати, ми самі під'їжджаємо. Бо, направду, до, до нас зараз, тут, де ми знаходимося, ніхто не заїде. Це просто навіть з, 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 з міркувань безпеки і командування не дозволить, тому що таке місце, що просто-напросто небезпечно, бо невідомо, хто приїде, як приїде. Хоча ти довіряєш, а можуть їх, за ними можуть слідкувати. Тому ми, ми кажемо, куди приїхати, виїжджаємо на місце і забираємо ці передачі, робимо ті світлини, які в Facebook ви потім бачите, але робимо їх через два, через три дні чи через чотири дні, так, щоб не, не засвітити місце, навіть де ми були, так також з міркувань безпеки тих же людей, які там проживають, бо тому що вони не сплять, москалі не сплять, вони слідкують, вони, пере, вони слідкують твоє пересування. У нас постійно телефони на літачку стоять, тому що вони слідкують, нам приходять графіки пересувань кожного, де ти був, що ти робив. І, тому що у нас також серйозно працює розвідка, і ми знаємо, куди вони йдуть, що вони роблять, так само, як і вони за нами. Треба розуміти те, що ворог у нас дуже сильний, ворог у нас е, небезпечний, підступний, і не треба нікому вірити в ті ілюзії, які розказують всякі там псевдоаналітики, військові експерти, з які вони понабиралися, не можу зрозуміти по сьогоднішній день, які розказують, що москаль тупий, москаль такий, москаль сякий, москаль. Це є люди, люди, які віками воюють, і не тільки з Україною, вони воюють все своє життя, тому що вони є кочівники. Вони привикли йти, і коли їм не вистачає шуму, вони привикли йти і, за, і відбирати в когось. Вони окупанти, і вони завжди це, це ними були. Треба підняти історію, читати її. Тому до тих пір, поки ми їх не знищимо, не знищимо фізично, а Друге питання, саме основне, як я вже говорив на ваших ефірах неодноразово, дипломатично. Треба працювати, дипломатія має працювати на їхній розвал. Тобто вони мають розпастися на маленькі держави, там, скажімо, ті їхні республіки, які є там двадцять п'ять чи тридцять, вже по пам'яті не пам'ятаю, двадцять сім, здається. То кожна держава має стати незалежною, хоча б половину зробити, тоді вони вже не будуть так такі сильні, такі е, мріяти про щось інше. Ви бачите, як вони спереживалися, як вони почали е, працювати, вже дивитися у свої проблеми, коли в Білгороді почалися якісь заворушення. Це досить добре, правильне рішення. Не знаю, хто його придумав, значить, десь у нас є, напевно, наш Залужний, який придумав цю таку операцію, скоріш за все, бо, на, на мою думку, більше там нема кому придумати, що вони почали трошки їх відволікати. І це до, до правильне рішення, треба переводити війну на їхню територію, для того, щоб вони мали свої проблеми, вирішували, а не лізли до нас. Не тільки до нас, а в інші країни. Вони ж, тут бачите, що самі, що вони підтягують і Казахстан, що підтягують, Білорусь підтягують. Білорусь, здається, здулася, а Казахстан щось починає піднімати хвіст, і нам цього також не потрібно. Тому треба працювати для того, щоб їх розвалити, щоб вони воювали між собою там на місці. Це саме правильне рішення, щоб вороги між собою перегризлись, а ми маємо тим скористатися.
Пане Михайле, дякую. На жаль, наш час добігає кінця. На завершення, що б ви хотіли, з яким закликом звернутися до мешканців Прикарпаття, загалом до українців, на що варто звертати увагу і найбільше заради чого працювати в цей час?
Ну, працювати, вірити в першу чергу в перемогу, вона буде. Вірити в наші сили оборони, в Збройні сили України, вірити в Національну гвардію, в прикордонників наших, у артилеристів, всіх, хто захищає українську державу, в сили оборони України вірити, ми однозначно переможемо. Не вірити в ці казки, які розказують, а ставати і допомагати. В першу чергу, дуже багато є волонтерських організацій, які працюють і допомагають українським воїнам. Ну і, і основне, ніколи не зраджувати своїм ідеям. Пам'ятати, хто ви є, пам'ятати, звідки ви є, пам'ятати, що ми народилися на Бандерівській землі, ми жителі Прикарпаття, які тримаємо фактично фронт в більшості по цілому сході України. Так, в нас є втрати, дуже багато наших хлопців гине з Прикарпаття, але пам'ятаємо, як казав Олександр Максимович Сич, Прикарпаття – це як П'ємонт України. І це ви маєте розуміти. Тому як буде, буде наш Бандерівський край процвітати, будуть у нас народжуватись хлопці, які будуть виховані правильною освітою, правильною церквою українською, тоді буде перемога однозначно. Пам'ятаємо, хто ми є, що ми є українці, і ми маємо завжди перемагати. Я вірю, що це буде, перемога буде якомога швидше, але ми мусимо бути єдині, всі як один. Не тягнути ковдру на себе, що я такий, я такий, я сякий. Адже навіть зараз така ситуація в нас в країні складна, війна і скільки такої всякої біди, і далі всякі такі непорозуміння і по сторінках е- соціальних мереж, і то все один одного обзивають і, і ну, ведуть себе неправильно, неетично. Тому будьмо всі, вірмо в Бога і в Україну. Це саме, саме головне. І буде перемога тоді. Всіх вас вітаю, радий вас всіх бачити. І якнайшвидше мрію повернутися до вас, щоб ми могли поспілкуватися вже у вашій студії.
Дякую. Дякую, пане Михайле, дякую вам, дякую вашим побратимам за все, що ви робите, і чекаємо з перемогою у нас в нашій студії також. Дякую глядачам за увагу, мирного вам вечора, залишайтеся з Галичиною, де ще багато цікавого, тож не перемикайте.